Готуються до наступного сезону.
Досягли значних успіхів. Спортсмени Івано-Франківської громади упродовж першого півріччя дві тисячі двадцять третього року завоювали двадцять дві медалі на міжнародних змаганнях.
Найближчі виступила в сезоні двадцять другого року і вже в цьому році. Києва, Прикарпаття, Тепловик, які відновили відкритий чемпіонат міста. Це такі види спорту, як шашки, легка атлетика, це інваспорт, таеквондо І Т Ф, бодібілдинг та фітнес. Хочу звернути увагу також на таку річ, як е, прізвища наших атлетів. Зокрема, Федір Хашалов, сорокарічний спортсмен, який вже багато років на європейській арені здобуває медалі саме в цьому виді спорту, в бодібілдингу та фітнесу. Хочу сказати, що спорт вищих досягнень має свій термін, і тому ми пишаємося, коли атлети такого віку на такому рівні багато років здобувають медалі.
Молоді таеквондисти, зазначає директор департаменту молодіжної політики та спорту Віталій Матешко, теж щороку демонструють високий рівень на чемпіонатах Європи та світу.
Але там доволі неспокійно. Отже, Івано-Франківськ прийняв цей чемпіонат буде в серпні місяці у Угорщині. Всеукраїнська у різних категоріях, категорії юнаки, юніори, молодь, і потім доростають до, до дорослих. Це говорить про те, що у нас є якісний тренерський потенціал, який з року в рік готує хороших спортсменів, зокрема єдиноборство у нас дуже популярні в місті. І хочу відзначити Артема Іванова, який переїхав до нас з іншого міста, зараз є мешканцем Івано-Франківська, і в цьому році він став чемпіоном світу з шашок сто.
Загалом у першому півріччі в Івано-Франківській громаді було проведено одинадцять всеукраїнських та двадцять дев'ять міських спортивних заходів.
Олімпійських отримує зараз щомісячну стипендію три команди, дякуючи зусиллям міського.
На липень та серпень заплановано ще шістнадцять змагань. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.